П'ю каву і чекає мене робота. Мої вітання усім, хто дивиться мої відео. Сьогодні буду робити заготовочки. Я вам показувала, мене сусідка пригостила цибулею, одна і ще одна знайома, бачите, багатенько цибулі, чесничок і ракамболь, рокомболь. От я вирішила спробувати. Подивіться, які зубці. Це суміш цибулі, хто не знає, разом з чесником. От я відрізала кавальчик, спробувала, ну, не знаю, що сказати. Ну, ніяке, ніяке. От. Так. І морква. Ви знаєте, що я на карнівор з завтрашнього дня і цього всього їсти мені не можна. Ну і що? Буде пропадати? Не буде. Я вирішила зробити заморозку. Заморозити цибулю, нарізати на кубики, збити в блендері чесник або поріжу, не знаю, ще точно не вирішила. На крупній терці натерти моркву і теж заморозити. Оце можна цибулю разом з морквою навіть протушити на олії і закрити в банки, але я того робити не буду. В мене з минулого року залишилася морква. Я закривала її з оцетом, з сіллю. От одна баночка лишилася, друга, третя. Все шикарно стоїть в мене в кладовці на лоджії. І я вирішила, не буду вже в банки, бо, чесно кажучи, я вже змучилась закривати то все в тих банках. Ви бачили, що багато я закрила тушонок різних. Так що отакі будуть сьогодні заготовочки. О, зуби ще які. Не буду я це все знімати, вам показувати, просто розкажу, що цілий день буду зайнята, напевно, тому що то кропітка робота. От. Покажу вже, скільки вийшло в мене пакетиків з того всього. Усім бажаю гарного дня, гарного настрою і робимо заготовочки. Я не знаю, скільки я буду на тому своєму карніворі. От, ну, такі заготовки можуть зберігатися довгий час. Колись я об'єднувала, разом морозила і цибулю, і моркву разом. Ну, а тепер вирішила це все зробити поокремо.